Перший прямий рейс кишинів варна Кишинів від Куб та Скай це більше ніж просто подорожі. Це проєднання родин, підтримку українців за кордоном. Усього година в польоті без пересадок та очікування. быстро, комфортно, погода суперская, бар на Болгарии встретила отлично. Спасибо за прямой рейс Кишинева, это великолепно. Бартис 139 евро. Доступно, комфортно, швидко. Мы украинская компания, Sky, тоже украинская компания, и вот такая коллаборация. Позволить нашим землякам вистріє до товарне, так як автобусний чи на автомобілі, де займають болі 10 часов. Навчання, туризм, лікування, робота, відпочинок, рідні. І ми дуже вдячні партнерам корпорації Кубаві авіакомпанії SkyUp, агенції Сігамарін за те, що так оперативно запустили перший в історії рейс, який пов'язує ці два міста. І значно економити час та зусилля наших співгромадян. Сміливе рішення великий крок для українців за кордоном Як я можу сказати, не німно туристичні компанії йдуть э, на такий великий ризик, щоб запустити чартерний рейс. І я думаю, що це дуже хороше направлення для того, щоб зв'язати і українців з дорогу ближче до дому. Молдова, Болгарія, Україна стають ближче. Куб плюс кайап колаборація заради людей.